Не пропустіть! Європа готує для України трирівневий план захисту. Навіть Сполучені Штати Америки готові взяти участь у гарантіях безпеки для України. Виглядає дуже потужно, але постає головне питання. А чи погодиться Росія на такий мир, де на нашій території будуть присутні іноземні військові? Дуже цікаво. До речі, є вже відповідь щодо цього питання з Кремля. Далі про це поговоримо. Тим часом Трамп говорить про можливі санкції, але вже проти України. Зеленський закликає до зустрічі лідерів, а в Росії вибухнув стратегічний нафтопровід. Я вас вітаю. Давайте коротко та по суті розберемо кожну новину. Поїхали. Отже, трирівневий план захисту для України. Якщо вірити британським засобам масової інформації, Захід вже готує трирівневий план для України. Що він передбачає? На першому рівні буде створена так звана демілітаризована зона і, можливо, <laughs> тут цікаво, можливо, її патрулюватимуть нейтральні миротворчі війська із третіх країн. І що цікаво, їх повинні погодити як Україна, так і Росія. Набагато надійніший кордон позаду буде цієї першої так званої демілітаризованої зони, яку будуть захищати українські військові, але вони будуть озброєні та навчені навіть військовими НАТО. Окрім того, сили стримування під керівництвом Європи будуть розміщені вже глибше в Україні, як би мовити, буде така собі третя лінія оборони, і навіть її будуть підтримувати з тилу американські ресурси. Друзі, на папері виглядає все дуже круто, але у мене питання, а сіра зона, а, наприклад, а що робити людям з Херсона? Що робити тим мирним мешканцям України, які будуть, будуть знаходитися в так званій демілітаризованій зоні? Що буде з ними? Їх що, потрібно буде виселя... виїж... їм потрібно буде виїжджати, чи їх будуть виселяти? Як це буде виглядати? Тут питання відкрите. Але, що дуже круто, Сполучені Штати готові забезпечувати таких європейських миротворців в Україні повітряною та розвідувальною підтримкою. Чиновники у Вашингтоні ну, роз'яснюють, що мова йдеться про надання розвідувальних даних, засобів спостереження, а також протиповітряної оборони. До систем, до вже існуючих систем «Петріот» в Україні додасться ще й патрулювання американських літаків, надання логістики та розгортання наземних радарів для створення такого собі повітряного щита та безпілотної зони над Україною. Навіть сам Трамп, відповідаючи на питання, ну а яку роль Сполучені Штати будуть відігравати в гарантіях безпеки для України, а він повідомляє, що США будуть частиною захисту для України.
Ну і начебто все виглядає непогано, але як реагує Кремль щодо армії Європи в Україні? Дуже цікаве питання. Ну, звичайно, їм це не подобається. Речник Путіна Дмитро Пєсков заявляє, що вони різко проти розміщення будь-яких взагалі військових, іноземних військових в Україні. Пєсков також почав розповідати, що це, мовляв, війська НАТО, ну а їхня присутність – це нібито причина конфлікту. Тут питання в іншому. А якщо західні військові будуть на території України, то повторної агресії, про повторну агресію Росія може забути, що не входить в їхні плани. Тому Кремль, звичайно, такий обурливий. Також негативна реакція Кремля – це, друзі, найкращий доказ того, що план, а європейський план працює і б'є прямо по їхніх амбіціях. Але чи можливий такий взагалі сценарій? Тому що для того, щоб розмістити <laughs> західних військових на території України, потрібно підписати мирну угоду з Росією. А тепер я задаю питання, чи підпише Росія таку мирну угоду, в якій буде вказано, що західні військові будуть присутні для гарантії безпеки на території України? Пишіть, друзі, в коментарях, як ви гадаєте, чи взагалі реально це, чи ні. Ну а ми рухаємося далі. Далі давайте поговоримо про те, що Трамп заговорив про санкції проти вже України. Зеленський робить заяву щодо зустрічі лідерів, ну а Стів Віткофф говорить про те, що переговори між Росією та Україною майже готові. Трамп почав говорити про санкції проти України. І ось тут починаються дуже дивні речі. Трамп каже, що готовий почати економічну війну проти Росії, ну якщо вони нібито не підуть на переговори. Ну і це ж добре, правда ж? Але потім він додає, що Зеленський теж ну не зовсім невинний і що для танго потрібно двоє. Що це таке? Взагалі не зрозуміло. Танго на двоїх, тобто санкції проти Росії, санкції проти України. Мені не подобається. Трамп намагається зрівняти жертву з агресором, тобто Україну з Росією, і це, ну, звичайно, друзі, обурює. Також він знову повторив, що Америка заробляє гроші на допомозі Україні і що за все платить Європа, що теж, ну, виглядає дуже-дуже, друзі, цинічно. Але є й інша сторона медалі. ЗМІ повідомляють, що Трамп, уявіть собі, зателефонував угорському прем'єр-міністру Віктору Орбану і, схоже, вплинув на нього. Після такого дзвінка Орбан, який постійно блокував нашу інтеграцію в Є С, раптом пом'якшив свою позицію. І це показує, що попри усю свою дивну риторику, ну, Трамп все ж таки може діяти в наших інтересах.
Тим часом Зеленський заявляє, що настав час для розмови лідерів, щоб обговорити гарантії безпеки. Він підкреслює, що без сильного тиску на Росію ну нічого, друзі, не вийде. Зеленський зазначив, що зараз росіяни даю, ну, дають негативні сигнали щодо зустрічі, ну тобто вони взагалі не готові і подальшого розвитку, і продовжують удари по українських населених пунктах, тому і закликає тиснути на Росію. І тут же спецпосланець Трампа Стів Віткофф заявляє, що спілкується з росіянами щодня, а днями зустрінеться з представниками України. Ну, після цього нібито має відбутися зустріч України та Росії, ну а Трамп з'явиться у фіналі, щоб завершити таку собі мирну угоду. План дуже хороший, але, друзі, досі ми не бачили жодного плану а, від С Ш А, який спрацював. За один день не вийшло, перемир'я не вийшло, мирної угоди немає, зустрічі Зеленського з Путіним немає. Ну, добре, хоча б вони намагаються там щось а, робити. А ще, як з'ясували журналісти, американський нафтовий гігант ExxonMobil веде таємні переговори з російською компанією, щоб повернутися на їхній ринок. І мова йде про те, щоб продовжувати інвестувати у проект «Сахалін-один», а яке було перервано після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зазначається, що Росія максимально зацікавлена у швидкому відновленні зв'язків з такою американською компанією для, звичайно, свого ж порятунку. Що ще цікаво, Роснефть та нафтовий гігант С Ш А зберігали таємний канал зв'язку упродовж всієї повномасштабної війни. За словами американської компанії ExxonMobil, яка без перебільшення, друзі, є найпотужнішою компанією у світі, яка займається розвідкою, видобутком, переробкою та продажем нафти, говорять, що вони, ну, вони роблять це заради мирного процесу. Тобто відновлення зв'язків російської нафтової компанії з американською робиться заради мирного, друзі, процесу. І це просто цинізм. Весь світ намагається задушити економіку Росії, а вони хочуть заробляти на цьому гроші. Ну і наостанок, друзі, гарна новина. В Росії під Рязанню вибухнув стратегічний нафтопровід, який постачає паливо в Москву. За даними нашої розвідки, транспортувати тепер нафту е, вони не можуть. І це, друзі, наша невеличка, але перемога. Дякую, до зустрічі.